Дорогі захисники та захисниці, мене звати Марія, мені 10 років. Я завжди мріяла написати вам листа. Ви справжні герої. Я хочу подякувати вам за захист нашої країни. Мама мені говорить, що завдяки вам ми можемо ходити до школи, гратися з друзями і спати вночі у своєму ліжку. Коли я малюю мирне небо, яскраве сонце і гарні квіти, я завжди згадую, що це все завдяки вам. Моє єдине бажання, щоб ви скоріше повернулися додому до своїх сімей, обійняли своїх рідних і нарешті відпочили. Дякую за все. Ви найкращі. З великою повагою, ваша маленька подруга.